На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 10 січня перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін провів особистий прийом громадян. Звернення стосувались надання матеріальної допомоги на лікування та отримання соціальної пенсії. Усім запитувачам було надано роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення порушених проблемних питань. Про результати розгляду звернень заявники будуть поінформовані у порядку, передбаченому чинним законодавством. Під керівництвом заступника начальника ОВА Володимира Юр'єва відбулось засідання спортивної ради при обласній військовій адміністрації, участь в якому взяли постійні члени ради, а також представники профільного підрозділу ОВА. В ході засідання про розподіл коштів на забезпечення спортивних заходів з видів спорту на 2024 рік доповіла начальниця управління молоді, фізичної культури і спорту ОВА Наталія Томусяк. Так, спільно із учасниками ради відбулось обговорення проєкту фінансування спортивних заходів, які попередньо надані спортивними федераціями. Також сума виділених коштів у порівнянні із 2023 роком є меншою, адже пріоритет розподілу обласного бюджету цьогоріч визначається умовами, які диктує воєнний стан в Україні. 9 січня на Хмельницьку АЕС прибула нова група міжнародних експертів. Відбулась чергова ротація місії МАГАТЕ. Представники Міжнародного агентства з ядерної енергії ведуть спостереження за дотриманням показників безпеки українських атомних електростанцій, зокрема в умовах воєнного стану. Представники МАГАТЕ працюватимуть на ХАЕС протягом 3 тижнів, здійснюючи обходи й огляди приміщень, обладнання, а також проводячи інтерв'ю з персоналом електростанції. Постійні місії МАГАТЕ розташовані на усіх АЕС України. Їх головне завдання – моніторинг ядерної та радіаційної безпеки і захищеності. Водії великогабаритних вантажівок за добу, що минула, потребували допомоги рятувальників через ускладнення погодних умов. Буксирували великі авто у місті Хмельницькому, Вовковинецькій та Сатанівській тергромадах. А от у селі Гречинці Летичівської громади після 20 годин вечора допомога потрібна була бригаді швидкої медичної допомоги. Рятувальники відбуксирували швидку, де перебувало троє людей. У цій ситуації до роботи залучились 6 чоловік особового складу та 2 одиниці рятувальної техніки.
У Хмельницькому вогнеборець-рятувальник із Лондона презентував для фахівців ДСНС протипожежну ковдру. В Європі її використовують для гасіння пожеж автомобілів у підземних паркінгах, в приміщеннях, зокрема і для гасіння електромобілів, що досить актуально. Під час теорії рятувальник розповів про методи гасіння за допомогою сучасного обладнання, яке застосовують в Європі, а також ознайомився з методами українських надзвичайників. Після чого наші вогнеборці на практиці навчалися застосовувати протипожежну ковдру для гасіння машини. Цей метод для українських фахівців ДСНС новий, але з ним швидко впорались та загасили автомобіль. Днями кам'янець-подільські рятувальники вирушили до водойм району, щоб нагадати людям основні правила безпечної поведінки на водних об'єктах у зимовий період. Зокрема, роз'яснили правила порятунку людини, яка провалилася під лід, нагадали, за яким екстреним номером телефонувати в разі потреби. Ретельна перевірка криги, уважність та обережність – ось ключові складові безпечного перебування на водоймах у зимовий період. На Новоушиччині в селі Косиківці слідчі оголосили підозру 47-річному чоловікові, який обікрав своїх благодійників. Зловмиснику не було де жити, й він попросив прихистку у своїх давніх знайомих. Проживши тривалий час на їхній дачі, замість того, щоб віддячити, зловмисник викрав з господарства цінні речі та документи і подався геть. Загальна сума збитку склала понад 50 тисяч гривень. У Славуті люди стикнулись з завищеними сумами у платіжках. З цього приводу керівників міськводоканалу та відповідальних працівників міськвиконкому зібрали на загальну нараду. Детальніше дивіться у сюжеті. До міського голови звернулись занепокоєні славутчани, які отримали платіжки від міськводоканалу, в яких зазначили великі суми перерахунку за спожиту раніше воду. Мешканці міста вимагали пояснень. З цього приводу керівників міськводоканалу та відповідальних працівників міськвиконкому зібрали на загальну нараду. На початку наради було зазначено, що норми споживання питної води були затверджені у лютому минулого року виконавчим комітетом міської ради на виконання урядової установи та стосуються тих користувачів, які не встановили лічильники.
В лютому місяці, згідно постанови Кабміну, було проведено перерахунок норм споживання питної води для категорії населення, які не мають засобів обліку питної води. Ці норми розробляються науково-дослідницьким інститутом і рішенням виконкому було прийнято рішення з квітня місяця 2023 року підняти норми споживання. Ще раз наголошуємо, Що це проводились перерахунки тільки для категорії населення, які не мають засобів обліку. Ці перерахунки були проведені як в сторону збільшення, так і деяка категорія споживачів були проведені перерахунки в сторону зменшення.
Проте у міськводоканалі з квітня по листопад 2023 року продовжували нараховувати оплату згідно старих норм.
По причині збою абонентської програми перерахунок не був проведений. Норми були нові встановлені, але нарахування не проводились. І виявилась дана проблема тільки по проходженню 8 місяців.
Через таку ситуацію близько 700 споживачів отримали платіжки із зазначенням перерахованої суми, що для багатьох стало шоком. В управлінні своє недопрацювання визнають і готові з кожним споживачем працювати адресно.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства свою провину визнає. Маємо недопрацювання, не дослідили, скажімо так. Що можемо порадити споживачам по даному питанню? Звертайтесь, заключайте договори реструктуризації боргу і встановлюйте засоби обліку. Це дасть змогу і зекономити, і в подальшому не будуть виникати подібні плани, запитання там і проблеми.
Усі учасники робочої наради зійшлись на тому, що суми перерахунку мають бути обов'язково переглянуті. Також міський голова зауважив, що відтепер буде посилено управлінський контроль за виконанням рішень на усіх етапах діяльності підприємства. Анастасія Кирилюк, Like TV. 6 січня 2024 року у Дніпровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова помер солдат Ряжський Роман Вікторович, 1996 року народження, навідник 2-го аеромобільного відділення 2-го аеромобільного взводу 4-ї аеромобільної роти аеромобільного батальйону військової частини. Після тривалого лікування від важкого поранення внаслідок артилерійського обстрілу у Донецькій області. Шепетівська громада висловлює щирі співчуття рідним, близьким та побратимам Романа. У Хмельницькому до 12 років ув'язнення загрожує жінці, яка займалась збутом синтетичних наркотиків в особливо великих розмірах. Зловмисниця, яка раніше вже притягувалась до кримінальної відповідальності за майнові злочини, розповсюджувала наркотики методом закладок. Наразі слідчі поліції вже завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. На Хмельниччині поліцейські допомагають водіям під час негоди. Останніми днями збільшилась кількість водіїв, які потрапили у халепу через погодні умови. Поліцейські всіляко їм допомагають та закликають за можливості утриматись від далеких поїздок. А якщо це неможливо, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
На Кам'янеччині поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій загинула 40-річна жінка та травмувались двоє дітей. Сталося зіткнення між автомобілем «Кіа» під керуванням 40-річної жительки Чернівців та маршрутного мікроавтобуса, яким керував 60-річний мешканець Тернопільщини. Внаслідок аварії водійка «Кіа» від отриманих травм загинула на місці події. Двоє її 9-річних доньок травмувались та були госпіталізовані до реанімаційного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. Також внаслідок ДТП травмувалась 36-річна пасажирка мікроавтобуса. Їй було надано допомогу без госпіталізації. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. На Шепетівщині поліцейські нагадали школярам про правила безпеки у складних погодних умовах. Поліцейський офіцер Нетішинської територіальної громади Юрій Гарбар провів пізнавальний урок для учнів гімназії «Енергія» на тему «Крокуємо до школи безпечно». Тиждень розпочався з опадів та значного зниження температури. Зважаючи на актуальні зміни погоди, поліцейський наголосив школярам на дотриманні правил дорожнього руху та діях під час повітряних тривог. Особливу увагу гість у погонах приділив користі світловідбивачів на одязі. На цю ж тему старший лейтенант поліції поспілкувався зі старшокласниками. Наприкінці заняття поліцейський офіцер громади поділився власними лайфхаками, як діставатись до школи швидко та безпечно. Понад 19 тисяч ДТП з травмованими та загиблими було зафіксовано в Україні за 10 місяців 2023 року. Які ділянки доріг у Шепетівці є небезпечними та які найбільш поширені причини створення аварійних ситуацій, дізнайтесь у нашому сюжеті. Перевищення швидкості, розмова по телефону за кермом, водіння у нетверезому стані – це найпоширеніші причини дорожніх інцидентів. Понад 19 тисяч ДТП з травмованими та загиблими було зафіксовано в Україні за 10 місяців 2023 року. Тож правоохоронці нагадують про дотримання водіями та пішоходами правил дорожнього руху.
У зв'язку з погіршенням погодних умов працівники сектору реагування патрульної поліції Шепетівського району закликають водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Зважаючи на актуальні зміни у погоді, радимо водіям завжди дотримуватись швидкісного режиму. Під час мокрого снігу та ожеледиці уникати різного гальмування. Також у разі туману знизити швидкість і збільшити дистанцію. Під час руху намагайтесь дотримуватися великої дистанції, інтервалу між автівками. Для прикладу, у порівнянні, наприклад, з літнім періодом, дистанція між автівками бажана збільшити у 2 рази. Також ми закликаємо водіїв подбати Перед поїздкою спланувати свою подорож зимою. Тобто треба врахувати стан вашого акумулятора. Також треба, не забувайте про заміну зимових шин. Ми про це наголошували ще в осінній період. Також нагадуємо щодня водіям про те, що глибина протектора зимових шин повинна бути більшою, ніж 1,5 сантиметри. Ми закликаємо усіх учасників дорожнього руху, не тільки водіїв, до дотримання правил дорожнього руху, адже на пішоходах так само лежить відповідальність за інших учасників дорожнього руху.
Водіння взимку доволі сильно відрізняється від їзди в інші пори року та має певний ряд особливостей. З першою ожеледицею різко збільшується кількість аварій, і це найчастіше свідчить про неготовність водіїв до зимового періоду. Проте розуміння всіх нюансів та знання правил убезпечить вас від зайвих проблем на дорозі.
З початку зимового періоду, тобто грудень 2023 року і січень 2024 року, на території нашого міста, райцентру, зафіксовано 12 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Впродовж січня, тобто нового 2024 року, на щастя, поки що ніяких суттєвих аварій не допущено.
Хотілося б виділити декілька основних причин вчинення ДТП, дорожньо-транспортних пригод. Однією з таких причин є недостатній досвід водія, адже деякі водії зухвало себе ведуть на дорозі і мають брак досвіду. Також здійснюють різкі маневри, обгін, також на ділянках доріг, в яких це заборонено здійснювати ці маневри. Керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що знижує їхню реакцію. Радимо водіям дотримуватись безпечної швидкості руху, обирати безпечний інтервал та дистанцію, адже взимку гальмівний шлях щонайменше вдвічі вищий, ніж влітку. Будьте уважні, бережіть себе.
Негода взимку створила чимало проблем під час руху транспорту у Шепетівському районі. 4 січня у Полонному по вулиці Академіка Герасимчука сталася аварія, яка призвела до травмування 61-річної жінки. Попередньо встановлено, що 58-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено Кенго», допустив наїзд на жінку, яка перетинала дорогу. Внаслідок ДТП потерпіла отримала чисельні тілесні ушкодження та була госпіталізована до місцевої лікарні. Пішоходи також часто ігнорують правила безпеки дорожнього руху. Найбільш розповсюджені порушення – перехід дороги у невстановлених місцях та нехтування носіям світловідбивальних елементів на одязі у темний час доби, хоча це є обов'язковим.
Звертаємось в першу чергу до пішоходів і до дорослих пішоходів, і до юних пішоходів та їхніх батьків. Подбайте про те, щоб діти, пересуваючись дорогами міста, тим більш, якщо Їх шлях пролягає через автошляхи, щоб їх діти були забезпечені світлоповертальними елементами. Це будь-які флікери. І цих флікерів як більше на одязі, тим краще для водіїв і для інших учасників дорожнього руху. Подбайте про те, щоб ваші діти переходили дорогу лише у встановлених місцях. Якщо ви навіть дорослий пішохід і ви звикли рухатися певним маршрутом, взимку врахуйте стан дорожнього покриття і що навіть на тротуарах місцями можливо ожеледиться. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. Якщо погодні умови різко погіршились, ожеледиця, опади, сильні снігопади і поїздки можна уникнути, то краще дійсно не виїхати або не піти.
Правоохоронці Шепетівщини радять водіям бути максимально уважними на дорогах. У разі потреби звертайтесь по допомогу до поліції за номером 102. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримала ще одна колаборантка, яка співпрацювала з російськими загарбниками у період окупації Харківщини. Фігуранткою є мешканка Вовчанська, яка після захоплення міста підтримала російських загарбників та вступила до місцевої окупаційної адміністрації. Там її призначили очільницею управління житлово-комунального господарства та визначили першочергове завдання – облаштувати казарми для російських військ. Слідством також було встановлено, що для набору нових співробітників у ЖЕК фігурантка обіцяла безкоштовні квартири від загарбників. Після звільнення міста колаборантка намагалась уникнути правосуддя, імітуючи свій статус поза політикою. Але співробітники СБУ зібрали докази її співпраці з окупантами і на початку жовтня 2023 року затримали. На підставі зібраних доказів фігурантку було визнано винною. Служба безпеки викрила у різних регіонах України ще 5 ворожих агітаторів, які проводили інформаційні диверсії проти України. Зловмисники публічно виправдовували збройну агресію РФ та воєнні злочини рашистів, а також популяризували окупаційні угрупування Росії. За даними слідства, фігуранти поширювали прокремлівські наративи у громадських місцях під час спілкування з оточуючими та на власних сторінках популярних соцмереж. Більшу частину деструктивного контенту ворожі поплічники підхоплювали з пропагандистських інтернет-ресурсів країни-агресора і подавали їх нібито від імені пересічних громадян України.
За матеріалами Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримала ще одна організаторка псевдореферендуму із приєднання Луганщини до РФ. Співробітники української спецслужби затримали зловмисницю навесні 2023 року під час її поїздки до Києва. У столиці вона намагалась оформити собі соцвиплати як внутрішньо переміщена особа з тимчасово захопленої частини Сходу України. Враховуючи співпрацю зі слідством, суд призначив їй 5,5 років тюремного ув'язнення із конфіскацією майна. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.